Головний міліціонер Кіровоградщини вдруге зустрівся із громадськістю. За годину спілкування з активістами та журналістами Анатолій Вітюк розповів про хід резонансних справ в області та готовність правоохоронців до можливих провокацій на День перемоги. Детальніше розкаже Яна Семенюк.
На початку зустрічі головний правоохоронець розповів про резонансну справу вбивства столичного генерала податкової Тесленка, яке сталося в ніч з першого на друге травня.
Особи встановлені, ну, ви майже всі їх читали, один на сьогоднішній день, на жаль, знаходиться в розшуку. Все, я вам поки більше нічого не але на контролі воно в Міністерстві внутрішніх справ.
Згадав і про розслідування справи тітушок, коли між ними та учасниками народного віча двадцять шостого січня сталася сутичка.
На мою думку, самі ті заворушення, що були, і вони були провоковані, ті, наскільки мені відомо, працівники, які нанос, нанес, наносили тілесні ушкодження, так, ви знаєте, про кого я маю на увазі, вони на сьогоднішній день сидять в СІЗО.
Щодо замовників заворушення, очільник пообіцяв зустрітися з громадою та розповісти подробиці розслідування. Координатор народного ополчення звернувся з проханням.
Чтобы работники ГАИ и патрульно-постовой службы видели в народном ополчении не просто людей, которые отрабатывают свое положенное время, а сплоченно, вместе.
Надо как-то нам вместе находить вот этот консенсус. Поймите правильно, ни вы, ни я не в состоянии, или на мои замы, да, приехать туда и с каждым, с каждым дело инструктажи.
Серед інших питань, які цікавили активістів, відновлення громадської ради при У М В С.
Це був би гарний майданчик для такої, скажімо, співпраці з громадськістю. І, я думаю, полегшило б багато чимало таких, от, якби, скажімо, ваших складних моментів.
Очільник міліції повідомив, що аналогічний орган вже створено.
Накази ми виконуємо про те, щоб і в раду е, нашу кадрової комісії, і нашу колегію, також громадськість. Вчора були збори, і е, люди визначилися.
Головний міліціонер доповів і про створення батальйону патрульної служби. Туди має увійти двісті новобранців. Також обговорили ситуацію в області та готовність до святкування Дня перемоги та можливих провокацій.
Насколько готова милиция? Какие сейчас ситуация и какие прогнозы милицейские на сегодняшний день? Есть ли статистика по сепаратистам, по залетным каким-то товарищам?
Анатолій Вітюк запевнив, на свята правоохоронці готують посилені заходи безпеки.
Мы на сегодняшний день готовы защитить наших, в первую очередь, ветеранов, которые придут туда на валы завтра, послезавтра, э, граждан, которые туда придут. Но в связи с тем, с теми событиями, которые на сегодняшний день находится э, Украина, у нас эти все мероприятия э, ограничены.
Крім того, правоохоронець відмітив, що частина міліціонерів Кіровоградщини нині несе службу на сході України. Проте запевнив, що особовий склад, який залишився в області, зможе в повній мірі забезпечити порядок на Кіровоградщині. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.